Скільки перець?
Той по тридцять, той по двадцять, той гурт.
По тридцять. А ось такий? А гурт по скільки?
Дякую. На, дай поміняй перець. По сорок гривень, дівчатка.
По сорок, так? О, а, а помідори?
По тридцять.
По тридцять. А по чому цвітна?
сорок п'ять, тридцять п'ять і двадцять.
сорок п'ять. Ось така гарна цвітна. тридцять п'ять. І ось такі по двадцять п'ять. Прошу. По чому кукурузка? По десять гривень. Чому буде ось такий перець? Добрий день.
сорок вісім гривень. Добрий день.
По сорок вісім. Добрий день.
Це п'ятдесят, це сімдесят.
Цей п'ятдесят, а цей сімдесят. А жовтий перець?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А огірок?
Червоний п'ятдесят п'ять гривень.
Ще не сказала?
Огірок сорок і п'ятдесят.
сорок і п'ятдесят. А ось такий огірок по скільки? п'ятдесят. А такий перець? сімдесят. В чому такий помідор?
У вас шістдесят п'ять гривень. Помидорка сорок гривень.
Помідорка по сорок. Так. По чому буде баклажан? По двадцять. Тут є помідорчики по тридцять на гурт, тридцять п'ять роздріб. Бачите, тут відразу пишуть, що тут є роздріб по тридцять п'ять гривень. А по скільки корінь буде? п'ятдесят? шістдесят.
Ціну помідор. тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Кріп по скільки?
вісімдесят кілограм.
По вісімдесят.
Городні, пахучі.
Це є щавель, так? По чим він буде?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. Добрий день. Огірочки по чому будуть? По сорок п'ять, кукурузка по десять, кріп, петрушка.
По десять. Кріп, петрушка, рукола, цибуля по десять.
Все по десять гривень пучками. Скільки такий жовтий перець? п'ятдесят п'ять, а червоний?
Так само.
Також п'ятдесят п'ять. По скільки така сливка?
Якщо ящиком тридцять.
тридцять п'ять. Гурт сорок, а роздріб сорок п'ять. А ось такі гурт тридцять, а такий тридцять п'ять. Скільки огірок?
Такий по п'ятдесят.
п'ятдесят.
Огірок на гурт?
Та, на гурт.
Ящиком сорок п'ять.
Але якщо ящиком, то по сорок п'ять. В чому такий помідор буде жовтий? тридцять.
сорок.
Той сорок, а ось цей тридцять, так? Скільки такий помідор? По тридцять. По скільки такий помідор?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А по скільки такий помідор? По тридцять. О, до речі, мене питалися за такий перчик в горщиках. Добрий день. В чому такий перець?
п'ятдесят за кущ.
п'ятдесят отакий за кущ. Мене питались. А ось такий?
вісімдесят.
вісімдесят. Що у вас сьогодні дуже мало всього?
Розпродаж.
А то вже <laughs> розпродаж, серйозно. І ялтинська є по сто двадцять. Типу ялтинської. А часник?
Чесник сто шістдесят.
сто шістдесят. Ось такі є. Ось такі по сорок п'ять чорні. Ці тридцять п'ять.
Я тримаю ще п'ять в руках.
Баклажан по двадцять вісім.
Так, ось такий перчик по двадцять п'ять. Зараз подивимось. Баклажани роздріб по тридцять, якщо берете в роздріб. А ось такий по двадцять. Баклажан дуже великий такий з тих всіх. Добрий день. Так, а по чому такий перчик? п'ятдесят п'ять. Це в основному всюди такі ціни по п'ятдесят п'ять. А по скільки такий помідор?
сорок гривень.
сорок. Баклажанчики по тридцять. Та, по тридцять, та. І перчик по шістдесят, це в роздріб. Бачите, ціна. Там. Там. Ось такий перчик по п'ятдесят п'ять. Є що вибрати.
Дякую. Дякую.
Та-та.
сорок п'ять гривень.
Ось такі є. А з чубчиком. Ось такі по п'ятдесят п'ять. Зараз ще тут подивимося, дякую. Ось так. Зараз подивимося. Сливка тридцять тридцять п'ять. тридцять, якщо дуже багато бере. Сливу і яблука. Ми вже були на сливах і яблуках. Ось так. Паприка. Чому такий помідор?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А огірок? п'ятдесят. Ось такі зелені помідорчики мене питались по двадцять п'ять. По чому помідор ваш? Сливка? Сливка. По двадцять п'ять. А по скільки така груша?
Ящиком чи на кіло?
Ящиком.
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять. І ось такі огірки по п'ятдесят. А по скільки пекінка? По тридцять пекінка. А чері?
Ти такий нечемний.
шістдесят. Тут покажу. Ще покажу ось тут ціни. Дивіться, тут гарно вже можна підійти, бо було дуже багато людей. Ось перчики є різні. А ось такі помідори по скільки? По сорок п'ять. На роздріб можна купити собі і на гурт. Можна все собі купити. Це є у місті Львів на ринку Шувар. Ось такі помідори по двадцять п'ять були. Так, а ще знаєте що? А, а білозірка ось така по яку ціну буде?
тридцять гривень.
По тридцять. Я ще сьогодні білозірки навіть не бачила.
Така вообще бомба роздріб, вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять гривень, дивіться, яка є. Це на ринку Шувар. Підходьте, все собі купите, все, що забажаєте. Скільки такі помідори?
тридцять.
По тридцять. В чому такий рожевий?
сорок гривень.
сорок, а ось такий?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А скільки такі помідори? сорок гривень. А кабачок? По тринадцять. Там.
Зелені двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А по скільки такі помідори?
По скільки помідори?
По тридцять п'ять. Дивіться, такий перчик, по чому у нас є?
шістдесят.
шістдесят. Ось такий теж шістдесят. Весь по шістдесят.
Так.
Огірочки по сорок гривень.
сорок гривень.
А такі помідори?
тридцять.
По тридцять. Ще що у вас є? Кабачки є, так?
Кабачок.
По скільки?
десять гривень.
По десять гривень кабачок. Все. А по чому цибуля?
Цибуля по десять гривень.
десять, а кріп?
Кріп п'ятнадцять.
Кріп п'ятнадцять. По скільки пекінка? Гурт. По сорок там. Добре. А що це таке є? Це якийсь салат? Це салат якийсь?
Так, ромен салат.
Аж ромен. А по скільки він?
шістдесят кілограм.
шістдесят кілограм. А порей?
Порей п'ятдесят.
п'ятдесят. По чому селера?
Того по тридцять, та по двадцять там перед вами, та по тридцять.
тридцять і двадцять.
Аль по десять, молоденький, файний.
Щавель по десять. А кріп?
Оля, позич ми двадцять гривень, мені що тобі?
Оніжка. А шпаргівка?
Морківка п'ятдесят, кріп тридцять, кріп гарний має, молоденький.
Кріп тридцять гривень пучок, а шпаргівка п'ятдесят. Скільки цибуля?
п'ятнадцять, а малими по вісімнадцять.
п'ятнадцять, вісімнадцять. А морква?
А морква двадцять п'ять.
По двадцять п'ять на кульочки. Угу. По чому шпаргівка?
сімдесят, вам багато?
сімдесят. А по скільки салата?
Салата?
Та, ось така, по сорок, так?